Друзі, всім велике вітання. Ми вже на літній терасі у пекарні кав'ярні «Духмяна мрія», соціальний проект «Добра кава». У нас сьогодні черговий прекрасний гість. Це організатор концертів Петро Луцишин, співзасновник одної з топових агенцій «Вініл». Так, Петро? Бажаю здоров'я.
Так, все вірно. Взаємно.
Дякую за те, що відгукнулись на моє запрошення. Петро, скажіть, як давно ви працюєте взагалі в івент-організації, організації концертів?
Вже 10 років. Власне, їх треба розділяти: івента, організація і організація концертів.
Так.
Це трошки різна специфіка.
Добре.
Івенти – це в основному там весілля, корпоративи.
Ну, я маю на увазі, в організаційній сфері.
Я зрозумів вас, але навіть деколи самі глядачі і слухачі, і взагалі просто пересічні люди нас плутають з працівниками, які організовують там корпоративи і весілля.
Добре. Угу.
Ми займаємося суто концертами, ми займаємося фестивалями.
Угу.
Це є досить така вузька специфіка, але розлога всередині, умовно кажучи.
Угу.
Багато факторів, багато різних явищ, багато різних складових в себе включає вона.
Угу. От як змінилося взагалі, ясно, що змінилася організація концертів і самий підхід, і все під час повномасштабного вторгнення. Як вдалося
Як вдалося зберегти?
по-новому зберегти це все і далі продовжувати? Ясно, що зараз збірні концерти, і донати, звичайно, і так далі.
Ну, взагалі дуже цікава сама історія концертів під час війни, бо вона, як би це парадоксально не звучало, вона отримала надзвичайно потужне нове дихання і просто найстрімкіший розвиток.
А розкажіть.
Саме під час війни, саме під час повномасштабного вторгнення, тому що воно дуже консолідувало людей і дало можливість розвиватися українській музиці як в жоден період за її історією.
Угу.
Це я можу констатувати як
Тобто кажуть, що зараз навіть розквіт української музики, так?
це вибух, це навіть не розквіт, і це навіть за слабеньке слово, щоб...
Нове якесь дихання, як ви кажете, так?
Це нова ера української музики, яка відбулася.
А як ви думаєте, а чому так сталося, власне? Чому от...
Ну, насамперед, тому що абсолютно категорично відсіклось все російське.
Але є ще такі люди, які забивають в Шазамі в Ютубі російський контент і навіть знімаються на відео.
Ви розумієте, по залишковому принципу такі люди були, є і будуть завжди.
Угу.
Але коли ми говоримо про музику, яка впливає на маси, музику, яка диктує повістку дня, музику, яка формує історію музичного і шоу-бізнесового спектру, то це з 22-го року, з часу вторгнення, це є абсолютно повністю українська, україномовна музика.
Угу.
І, власне, тому що ми відсікли все російське, я стверджував і далі буду стверджувати, що тільки відсікаючи категорично і повністю все російське, ми даємо будь-якому культурному вектору автоматичний шлях на розвиток.
Повністю, так?
Тому в будь-якій сфері, де ми забрали російське, з'явилося українське набагато кращої якості.
Угу. Ну, а як ви ставитеся до того, що деякі люди кажуть, які концерти під час війни? Ну, от ті люди, ну, що їм сказати?
Ну, як правило, судити тих людей ми вже перестали.
Ну так, але ж такі є люди, що самі сидять на дивані і розказують, умовно кажучи, що там
Полеміка з них. Я вам скажу так, ті люди, які сидять на дивані, будуть продовжувати там сидіти, так, вони будуть хейтити завжди все.
завжди хейтити, та? Ну так.
Зробимо великий концерт для військових, скажуть, що треба було замість концерту купити дрони.
Ну так. А то, що на ті дрони назбирали, то нічого.
Хоча, тобто люди не розуміють специфіки, зрештою, то є їхня функція клясти всіх, хто щось робить.
Угу.
Це нормальне явище. Ми їх не судимо, це не наша прерогатива. Концерти під час війни дали можливість людям вільно донатити на різні речі. Багато хто цим користується досить і зухвало, багато є зловживань, але вже самі ті фінансові воронки, які утворилися надійні, вони працюють безперебійно.
Так.
Артист, будь-який артист, він вже має, якщо він концертує, якщо він робить концерти, він вже має запити прямі від військових.
Якщо то порядний артист, він знає свої бригади, правда?
Ну, ми з іншими не працюємо, я не знаю, як інші працюють.
Ну, я маю на увазі загальному, так.
Тобто є вже прямі запити, які артист може забезпечити шляхом збору коштів, шляхом аукціонів і так далі. Крім того, багато артистів є діючими військовими. Вони служать, вони в такий спосіб проходить теж їхня служба, тому що вони дуже корисні методом фінансування свого підрозділу, своєї частини, своєї бригади. І тому музика під час війни – це є вже не питання виправдання, має чи не має бути. Вона є включена у організаційну складову військового процесу, тому що це є забезпечення. Перше, це є фінансове забезпечення підрозділів.
Та й хлопцям потрібно трошки розрядити обстановку навіть.
Це друга, це є, я як працівник Збройних сил, так, я адміністратор будинку офіцерів, можу говорити про таку систему декомпресії військових, які пройшли фронт, яким потрібно моральне заземлення, розвантаження.
Так, знаємо.
І в рамках цього процесу декомпресії, він має дуже багато складових, психологічних, психотерапевтичних, то музика і концерти – це одна з важливих складових.
І ми вже під час військового вторгнення, під час війни, ми роздали по Україні більше 40 тисяч квитків для військових, для членів їхніх сімей, для дітей, для дітей-сиріт.
Для дружин, для... Ну, ясно.
І ми продовжуємо це робити. І дай Бог закінчиться війна, ми ж продовжуватимемо знову це робити, бо залишиться великий і наш моральний обов'язок, і зрештою запит на такі речі. І ми його вже 100% до кінця життя ми його будемо забезпечувати.
Петро, ще один хочу зробити, з вашого дозволу, анонс. Готується концерт до дня народження Кузьми Скрябіна, концерт-фестиваль, так?
Так.
Можете сказати, привідкрити трошки завісу, як цього року він буде проходити?
Як і минулого року, цей фестиваль, ми його не подаємо вже цього року, як і минулого, в рамках фестивалю. Ми даємо це як концерт пам'яті артиста, який собою ознаменує свободу української музики в різний час. Це без перебільшення Андрій Кузьменко. Проект, який започаткований батьками Кузьми, покійною Ольгою Михайлівною і Віктором Кузьмичем. Минулого року він був теж на Віллі Грушевського.
І цього року буде, так?
І цього року буде. Завжди його раді бачити, завжди добре ми з ним комунікуємо, колігуємо. Проект, який збирає охочих в гарній, камерній та під живий супровід друга Андрія Кузьменка, Богдан Мушурат, народний артист, керівник оркестру Заньковецької.
Під живий супровід оркестру, так?
Він був другом.
Це один з топових таких оркестрів, та...
Це просто перфектний диригент, надзвичайно фаховий музикант.
Ну так.
І друг Андрія, з яким вони разом робили аранжування. І саме ті аранжування, які Андрій сам чув,
Бачите, а дехто того і да, не то, що дехто, більше половина людей, можливо, не знали того.
ми збираємо людей, які мали пряму дотичність до Кузьми Скрябіна. І в тому числі долучаємо тих, для яких та музика несе з собою не тільки сенси, вона несе щось особисте.
Скажіть, можна привідкрити маленький секрет, що ми будемо також брати участь?
Та, привідкривайте
Ні, ліпше ви скажіть.
вперше на шампанських очах Тарас Мільчаковський буде виконувати пісні Кузьми Скрябіна, які ми залишимося інтригою.
Та, то вже ви прийдете на локацію, яку ми скажемо.
Так. Але запрошую всіх слухачів прийти на локацію, послухати, має бути.
Дуже дякую, для мене це велика честь і надзвичайно велика відповідальність, бо, скажу чесно, навіть в ефірі з оркестром я ще не виступав.
Ну, якраз для нас це... Ми завжди включаємо щось нове у програму, ми стараємося кожен раз освіжити чиєюсь новою фігурою цей матеріал музичний.
Дякую вам, Петро, дякую пану Віктору Кузьмічу, з яким ми активно спілкуємося, і він так само мене надихає, як і Кузьма Скрябін, звичайно. Пан Віктор нас згадує, напевно. Петро, наостанок, коротеньке побажання всім людям, які ще, можливо, не готові до концертів, або просто людям, які би ви хотіли щось сказати.
Ну, в першу чергу, якщо ви прийдете на концерт, Будь-який, який відбувається за останні роки три, ви там зустрінете військових.
Так.
Ви зрозумієте, що вони разом з вами. Якщо хочете бути ближчими до них в цивільному житті, приходьте на мистецькі заходи, тому що зараз розгорнута дуже велика система допомоги військовим, і нам завжди їх дуже приємно бачити. Якщо хочете допомогти, завжди на кожному концерті є скриньки. Якщо хочете запитати, куди пішли ваші гроші, будь-який поважний організатор відзвітується вам за кожну копійку.
Ну так.
І якщо потрібно, буде підтвердження від того підрозділу, який ті кошти отримав.
Головне, дійте, приходьте.
Головне, приходьте, будьте співучасниками цього життя, вдихайте мирне українське повітря, яке забезпечують надзвичайно складною, надважкою ціною наші захисники і захисниці. Шануйте їх.
Дякую. Так і буде, друзі. Петро, дякую вам за візит на добру каву. Друзі, ми почуємось, побачимось у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». До зустрічі.
Дякую вам.